Дівчино, доброго дня. Ви обираєте собі чи на подарунок?
Uh, hello, I'm uh, повернулась, come back in American.
Америка, так.
Yeah, yeah. Мені треба, треба chocolate.
Шоколадну. У нас представлені ось такі варіанти в меншому розмірі та в більшому, яка вам подобається.
Yeah, yeah. Е, мені треба цей, е, як його?
Шопер?
Big, big bag? Big bag?
А, велику сумку. Tote bag ви мали на увазі, так?
Yeah. Big bag.
Шопер.
Big bag.
А як вам такий варіант сумочки? Дуже велика саме для вас.
Дівчина, look at me. Яка спортивна сумка. You don't understand me? Big, big bag. Мені потрібно big, big bag. Забирайте.
О, вибачте. А який колір вам потрібен, вибачте?
You not professional? Я казала chocolate.
А, шоколадний, так?
Yes.
А як вам ось такий варіант сумочки шоколадної? Вона новинка, як вам?
Е, Це е, who is big?
Вона велика, достатньо велика.
No, big, big bag.
О, дівчино, я знаю один варіант. Ходімо зі мною. Це ексклюзивний варіант. Погляньте на цю сумочку.
<gasps> Big, big bag?
Так. І chocolate, як ви просили.
It's perfect!
Погляньте, вона ідентична, тільки трішки більше.
It's perfect! Запаковуйте.